Ще одна задача на потужність двигуна. Поставте на паузу, прочитайте умову. Запишемо коротку умову. Отже, нам дана потужність двигуна, потужність позначається буковкою N, 15 кВт або 15 помножити на 10 у третьому степені Вт. Також нам дано час руху 20 хвилин. Обов'язково потрібно перевести в секунди. Це 1200 секунд. Коефіцієнт корисної дії двигуна 25% або 0,25. Також у нас відомо, що згорає бензин, і нам знадобиться питома теплота згорання бензину. По табличці це 46 мегаджоулів на кілограм або 46 на 10 у шостому степені джоулів на кілограм. Очевидно, що з попередніх формул ми отримаємо кілограми, а в нас тут питається, який об'єм бензину. Щоб від маси перейти до об'єму, нам знадобиться густина. Густина бензину, згідно табличних даних, 710 кг на метр кубічний. Знайти об'єм. Якщо у нас задача з ККД, починаємо розв'язувати, записавши, чому дорівнює ККД. Коефіцієнт корисної дії дорівнює А корисна поділити на Q повна. Причому пам'ятаємо, що А корисна – це корисна робота, ми отримуємо як потужність помножити на час, а Q повна – це кількість теплоти, отриманої при згоранні палива. Це Q маленьке на М. Звідси маємо ККД дорівнює потужність на час поділити на Q маленьке М. Але нам звідси потрібно виразити М. Як це зробити? Пропоную такий варіант. Помножимо ліву і праву частину на М. І в правій частині М скоротяться. Тепер нам в лівій частині потрібно позбавитись від тети. Поділимо ліву і праву частину на тету. Ету, тобто ета скорочується, і тут у нас в знаменнику є ета. Тому маємо формулу маса дорівнює НТ помножити на Q ета. Перевіримо одиниці виміру, чи ми все правильно зробили.
Маса дорівнює. N потужність міряється в ватах, або це джоуль, поділений на секунду. Час міряється в секундах. Q питома теплота згорання міряється в джоуль на кілограм. І ета одиниця без виміру. Секунди скорочуються, джоулі скорочуються, кілограми знаменник знаменнику переходить в чисельник. Все ми зробили правильно. Тепер підставляємо і обчислюємо. Потужність уже без одиниць виміру 15 на 10 третьому. Час 1200 секунд, ось де нам знадобиться стандартний вид числа. Я запишу так, 1,2 на 10 в третьому. Зараз догадаєтесь чому. Питома теплота згорання 46 на 10 в шостому степені. І помножити на ету 0,25. Дивіться, перед тим, як взяти калькулятор, я кажу, що тут 10 в третьому, 10 в третьому і 10 в шостому знаменнику скорочуються. Ну, а тепер уже набагато легше провести обчислення. Отримаємо масу приблизно 1,57 кг. Але нам потрібна не маса, а об'єм. Пригадуємо формулу: маса дорівнює густина помножити на об'єм. Звідси об'єм дорівнює маса поділити на густину. Підставляємо: маса 1,57 кг поділити на густину 710 кг на метр кубічний. Виконавши ділення на калькуляторі, отримаємо таке число 0, приблизно 22 десятитисячних метра кубічних. Це, звичайно, незручне число, доволі велике, доволі маленьке, але пам'ятаючи, що 1 метр кубічний – це 1000 літрів, і нам звично пальне міряти в літрах, домножимо це число на 1000 і буде 2,2 літри бензину на 20 хвилин їзди витрачає мотоцикліст. Ну, цілком вірогідне таке, цілком реальне число.